Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні середа, 9 листопада, і за розкладом урок літературного читання. Тема нашого уроку «На сонці тепло, а коло матері добре». На уроці ми познайомимося із казочкою за Юлією Каспаровою, яка має назву «Щоб мама не загубилася». І працювати ми будемо на сторіночці 31 ваших підручничків. Отже, відкрийте підручники та приготуйтеся до уроку. Почнемо урок із чистомовочки. Повторюйте разом зі мною. Жа-жа-жа, жа-жа-жа, ми знайшли вужа. Жі-жі-жі, жі-жі-жі, ну й слизькі вужі. Жи-жи-жи, жи-жи-жи, з нами в ліс біжи. Жа-жа-жа, жа-жа-жа, віднесли в кущі вужа. Молодці! Наступне завдання. Я буду читати віршик, а ви спробуйте знайти помилку у цьому віршику. Приготувалися? Тож починаємо. Соловей затьохкав швидко, як побачив гарну клітку. Що в цім рядочці не так? Ну, звичайно, соловей не може зрадіти, коли побачить клітку. Він побачив гарну квітку. Молодці. Продовжуємо. Ходить капля біля річки, витягає жаб з водички. Де помилка? Молодці. Не капля, а чапля ходить біля річки. Котику не повезло, булка утекла в дупло. Де помилка сховалася? Звичайно, не булка, а білка утекла в дупло. І останнє. Росте звір зелений під моїм вікном. Поливаю щоденно я його перед сном. Росте не звір, а явір. Молодці. Наступне завдання – підготовка до читання. Читаємо разом склади. Но, ньо, ло, льо, со, сьо, то, тьо. Ну, ню, лу, лю, су, сю, ту, тю. Не, нє, ле, лє, се, сє, те, тє. Молодці.
Мама – наша порадниця і рятівниця. Її сердечність, ніжність і душевна теплота особливі. Мати – найближча людина, яка піклується про нас, незалежно від нашого віку, від нашого сімейного стану. І це майже єдина людина, яка любить нас безумовно, просто за те, що ми є, щирою любов'ю. Отже, як ви, напевно, здогадалися, сьогодні ми на уроці продовжимо говорити про найріднішу людину, тобто про маму. А що саме ми будемо читати, ви дізнаєтеся, коли прочитаєте анограму. Вам потрібно кожне слово прочитати задом наперед. І так, борщ читаємо задом наперед. Щоб. Наступне слово читаємо задом наперед. Ма, ма, не губилася. Отже, назва нашої казочки «Щоб мама не загубилася». Які ви молодці! Навіть слова на виворіт прочитали. Продовжуємо. Я говорила, що ми будемо читати казочку. Казка – це цікава вигадана історія про події, яких не було насправді. І у казочці рослинки і тваринки уміють говорити і робити те, що вміють робити люди. Є дуже гарне українське прислів'я про казочку. Казки маленькі, а розуму у них багато. Як ви гадаєте, що це прислів'я означає? Правильно, те, що казочка обов'язково чогось навчає. Отже, відкриваємо сторіночку 31 ваших підручничків і готуємося слухати казочку, щоб мама не загубилася. Готові? Слухаємо. У слоненяти на ім'я Хвостик постійно губилася мама. А все тому, що слоненя було дуже допитливим. То задивиться на лелеку в небі, то захоче спитати у птаха тукана, навіщо йому такий великий дзьоб. А мама за цей час відходить далеко і, звісно, губиться. Якось Хвостик шукав маму цілі 3 години. Він дуже злякався. А раптом мама не знайдеться. Тоді їй буде самотньо одній у саванні. Слоненятко навіть заплакало. Коли мама знайшлася, вона була дуже схвильована. Ще б пак, губитися – це ж зовсім не весело.
Це кому завгодно може зіпсувати настрій. Хвостик довго думав, як же зробити так, аби мама не губилася. І нарешті вигадав. Тепер щоразу на прогулянці він міцно тримав маму хоботом за хвіст. Тепер уже мама нікуди не загубилася. І хвостик був за неї дуже радий. Отже, мої хороші, ви прослухали казочку. Давайте спробуємо відповісти на питання. Хто ж дійові особи у цій казочці? Ну, звичайно, це маленьке слоненятко та його мама. Зараз ми швидко будемо з вами читати слова, які будуть зустрічатися у нашій казочці. Готові? Починаємо. Слоненя, тукан, самотньо, невесело, прогулянка, знайдеться, губиться, щоразу. Молодці. У вашому тексті зустрінеться нове слово савана. Савана – це тропічний степ в Африці. Ось подивіться, який він дуже гарний. Наступне завдання. Ви повинні прочитати самостійно казочку. Поставте відео на паузу, відкрийте підручнички та виконайте завдання. У кого немає підручничка, значить, читаємо з екрану. Працюємо. Прочитали? Молодці! Наступна вправа наша називається «Хвостики». Я буду читати початок речення, а ви у тексті шукати його кінець. І так, перше речення. А мама за цей час. Поставте відео на паузу та знайдіть продовження. Молодці. А мама за цей час відходить далеко і, звісно, губиться. Наступне речення. Це кому завгодно. Знайдіть це речення у тексті. Це кому завгодно може зіпсувати настрій. Наступне речення. Тепер щоразу на прогулянці. Шукаємо. Тепер щоразу на прогулянці він міцно тримав маму хоботом за хвіст. А все тому, що слоненя, шукаємо це речення.
А все тому, що слоненя було дуже допитливим. Молодці. Наступне наше завдання – уявити, що ви хвостик, маленьке слоненята, і розказати від свого імені про свою пригоду. Або ж уявити, що ви мама хвостика, та розказати, що ви відчуваєте, що поруч немає синочка. Поставте відео на паузу та спробуйте висловитися за змістом прочитаного тексту. Молодці! Наступне завдання. Назви основні риси характеру хвостика. Отже, яким був хвостик? Хвостик був допитливим, цікавим та веселим. Запропонуйте свій заголовок для казки. Якими словами можна ще назвати цю казочку? Хвостик і його мама, допитливий хвостик, мама загубилася. Наступне питання. Придумайте, як мамі перевиховати хвостика. Поставте відео на паузу та дайте відповідь на це питання. Наступне питання. Чому авторка написала саме таку казочку? Подумайте. Напевно, тому, щоб діти, читаючи цю казочку, розуміли, що у вашому житті може трапитися така ситуація, що ви можете загубитися від мами. І для того ця казочка була написана, щоб ви були дуже-дуже уважними. Поясни, чому хвостик запам'ятав цей випадок на все життя. Поставте відео на паузу і дайте відповідь на це питання. Напевне, тому, що він дуже злякався, що немає поруч мами. І останнє. Поділитися своїми враженнями від прочитаної казочки з мамою. Молодці! Наступне наше завдання. Ми зараз з вами дуже уважно подивимося на ілюстрацію у вашому підручничку та дамо відповідь на декілька питань. І так, перше питання. Назвіть персонажів твору, яких зобразив художник.
Отже, художник зобразив головних персонажів твору. Це мама слониха та маленьке слоненятко на ім'я Хвостик. Наступне питання. Який саме епізод зображено на малюнку? Подумайте. Молодці. Це епізод, коли слоненятко Хвостик нарешті придумало, як зробити, щоб мама не загубилася. Ваше завдання – знайти відповідну частину у тексті та прочитати її. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Прочитали? Молодці! Зараз ми з вами будемо виконувати тест. І так, перше питання. Як звали слоненятко? Хоботик, ушастик чи хвостик? Правильно, його звали Хвостик. Яким було слоненя Хвостик? Допитливим, неуважним чи лінивим? Молодці! Хвостик був дуже допитливим. Скільки часу Хвостик шукав маму? 1 годину, аж 5 годин, цілі 3 години. Правильно, Хвостик шукав маму цілі 3 години. Про що переживав Хвостик, якщо його мама не знайдеться? Що їй буде самотньо одній у саванні, що вона буде плакати сама і що йому буде страшно без мами. Отже, правильна відповідь: Хвостик переживав про те, що мамі буде самотньо одній у саванні. Наступне питання. Якою була мама, коли знайшлася? Спокійною, схвильованою чи сердитою? Мама була схвильованою. І останнє питання. Що вигадав Хвостик, щоб мама більше не губилася? Він постійно дивився за нею, він тримав маму хоботом за хвостик. Правильно. Мені зараз дуже хочеться розказати вам трішечки про слоників.
Слоники, як і дітки, можуть бути правшами, а можуть бути шульгами, тобто лівшами. Вони одні із самих найрозумніших тварин на планеті. Слони змінюють зуби 6-7 разів. Ми з вами змінюємо зуби один раз. Коли вийшли в перший клас, то пів класу в мене було без зубиків, тому що молочні зубики випадали, а нові наростали. А слоник міняє зубики 6-7 разів за своє життя. А ще вони дуже добре усе чують і махають вухами від радості. Слоники сплять всього 2-3 години на добу. А ми з вами скільки спимо? Знаєте, як вітаються слоники? Він торкається хоботом до рота іншого слона, а потім вони ще можуть трішки потертися тілами. Цікаво було? Отже, дітки, домашнє завдання. Ви повинні на сторіночці 31 кілька разів перечитати казочку, а потім навчитися її переказувати. До зустрічі, мої хороші!